Вправа номер 2, яка допоможе дотримуватися режиму та дисципліни під час подорожей, а також тримати живіт в тонусі, особливо, якщо вас ситно та смачно годують. Все, що для неї потрібне – стілець і 5 хвилин вільного часу. І так, напружте м'язи живота та починайте виконувати вправу. Виглядає вона так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим повільніше ви будете виконувати вправу, тим активніше будуть працювати всі м'язи. Для видимих результатів виконуйте мінімум 5 хвилин. Як бачите, все максимально просто. Дотримуйтеся режиму та дисципліни регулярно, тому що саме послідовність – запорука успіху. До зустрічі! Приємного дня!